І так, мої хорошенькі, як ви зорієнтувалися, у нас є дуже багато що вам запропонувати, а точніше є більше ніж вісімсот найменувань продуктів різного просто спектру дій. Це професійний догляд за волоссям, за личком, для жінок, для чоловіків, різного, різної формації, як універсальний, так і денний, і нічний, є догляд за ротовою порожниною, щоб ви були дуже-дуже-дуже здорові, щоб ви були дуже красиві, щоб від вас гарно пахло, щоб від вас гарно пахло, <laughs> приємно пахло. Тому, щоб ви були стройні навіть для діточок, немовляток, для всіх абсолютно у нас є що вам запропонувати. Тому звертайтеся для ваших рідних, близьких, коханих, дорогоцінних для вас людей. Підберемо по вашому бюджету найкращі подаруночки або просто догляд професійний.